Прилуки без води. Школярі на вимушених канікулах. Сьогодні у місті на добу зупинили роботу водопроводу, аби провести ремонт на міському колекторі. Обмежити потік стічних вод потрібно, аби знайти місця пориву і поставити заглушки. Роботи виконуватиме підрядник з Житомира за допомогою потужної гідродинамічної машини. Сьогодні на колекторі прокладатимуть обвідну лінію труб. Якщо не вдасться, вода жителям Прилук подаватиметься вже завтра опівдні. Також, за словами секретаря міськради Анатолія Шамрая, наразі очікують на підвіз електронасосів, аби почати відкачку з колодязів. Як повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Юрій Павлішен, водопровідну воду досліджують на наявність кишкової палички та інших мікроорганізмів. Три різні лабораторії відібрали по 8 проб – Державного лабораторного центру, Держпродспоживслужби та відомча Прилуцького водоканалу.
Відібрані проби зразків води в кінцевих точках. Вода буде досліджена в першу чергу по бактеріологічних показниках, хіміко-токсикологічних. От. Які будуть результати, треба почекати. Мінімальний термін, який потрібно для самого простого бактеріологічного дослідження, це від 3 до 5 суток.
Наразі, за словами Анатолія Шамрая, підвіз технічної води по місту здійснюють пожежні машини. Воду питну підвозять для медзакладів. Також сьогодні прийнято рішення зупинити навчальний процес у школах до наступного понеділка. Дитсадки працюватимуть, але в обмеженому режимі, організовані групи чергування. Нагадаємо, аварія на каналізаційному колекторі у Прилуках сталася 19 січня. Через це оселі жителів вулиці Шевченка та прилеглих вулиць з п'ятниці підтоплює стічними водами.